Хочу з вами поділитися такою думкою, яка сьогодні мені прийшла, їхала в транспорті, що батьки можуть дати своїй дитині. І приходить думка, що вони можуть дати тільки те, що у них є. Тим вони можуть з дітьми поділитися. І згадую себе, от їду така, згадую себе, як я росла, виросла в селі там з мамою, що мама могла мені дати? Свою любов, свої обнімашки, свої, я не знаю, показати, ну, як вона мене любить, по мірі можливого купити те, що я хочу, і то не завжди. Ну і плюс, я ж кажу, та робота, навчання, що от мені давала вона до роботи, привчала бути самостійною. Тому і я дітям можу тільки дати те, що у мене є. А ви як гадаєте, як у вас це? Напишіть у коментарях. Дуже буде цікаво почитати, як мені, думаю, і іншим людям. Тому що є такі, мабуть, ситуації у багатьох. Даже про це мало хто задумується і задає собі питання, що я можу дати своїй дитині? Що я можу дати своїй дитині, наприклад, цей час? Обнімаю всім мира і добра.